Щороку двадцятого червня світ відзначає Всесвітній день біженців. Усе задля того, аби нагадати про біду людей, які через ті чи інші обставини покинули свій дім та подались шукати прихистку деінде. Цьогоріч саме для України ця дата набула вагомого значення. Повномасштабне вторгнення окупантів на територію нашої держави не лише зруйнувало будинки та цілі міста, а й певною мірою змінило життя українського народу. Відтак мільйони громадян були змушені тікати від російських ракет у невідомість. Перші повітряні тривоги та вибухи у мирних українських містах призвели до того, що громадяни масово почали покидати свої домівки. Переповнені вокзали, кілометрові черги на дорогах та розуміння того, що доведеться починати усе з нуля. Хтось шукав прихистку у безпечніших містах на заході України, натомість інші виїжджали за кордон. Втім, усі вони були змушені адаптуватись до нових умов, залишивши позаду роботу, друзів та своє звичне життя.
Автобус останній, який буде сьогодні, шансів почти нет. Білет дві тисячі, їде, вони самі не знають куди, але через кордон перевозить.
До Варшави їде. Але я ще думаю, я далі до дочки в Австралію. З Польщі я можу вилетіти. Знаєте? Мені тільки от перетнути кордон, щоб я до Варшави доїхала. А там вже мої внуки і, і моя дочка, вони вже там мені зроблять все, що я можу полетіти звідси.
Війна позбавила людей дому, розлучила велику кількість сімей та забрала чимало життів. Та навіть у таких складних умовах український народ продовжує демонструвати свою силу, незламність та єдність. Українські біженці у тилових містах продовжують жити та працювати, підтримуючи економіку. Натомість ті, що виїхали за кордон, влаштовують мітинги, флешмоби та акції, де кричать світу про страшну реальність нашого сьогодення. Та навіть адаптувавшись до нового життя, чи то на заході України, чи то за кордоном, усі вони мріють про одне – повернутись додому. Софія Капінос, телеканал I T V.